З 1 січня 2017 року державні податкові інспекції на місцях надають тільки сервісні функції. Починаючи, я думаю, вже з 1 квітня державні податкові інспекції на місцях будуть займатися лише фізичними особами. Юридичні особи переходять на рівень ГУ ДФС Полтавської області, яка буде тепер контролюючим органом. Тобто всі платники юридичні особи будуть обслуговуватися в Полтаві. Для вас сразу це говорю, що це за собою тягне. Вчора ми отримали вже нові функції, лише все, що стосується фізичних осіб. Стягнення податкового боргу також переходить на рівень області і адміністрування акцизного податку, у кого є магазини, які здійснюють торгівлю алкогольними, тютюновими виробами, а можливо кафе, також переходить на обласний рівень. З одної сторони, можливо, це і краще для вас, але з другої сторони, це хуже для вас, тому що ви розумієте, все, що вам треба буде тепер дознаватися, або через електронний кабінет платника податку, яким ви будете користуватися, або в області. Ну, ми маємо надію, що <clears throat> з тою штатною чисельністю, яку ми залишимося, все-таки ми вам будемо надавати допомогу працювати на благо нашої Лубенщини по наповненню бюджетів всіх рівнів. На першому поверсі, ви всі знаєте, працює центр обслуговування платників податків. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте вікна – це обслуговування фізичних осіб, платників юридичних осіб. Сьоме, восьме, дев'яте вікна – це видача довідок ДРФО, видача довідок про отримані доходи для заповнення є-декларацій, так називаємих, реєстрація платників податків. Слідуюче, це 10, 11, це облік для всіх, хто хоче провести акти звірки, отримати якусь інформацію по своїх платежах, які ви сплачуєте до бюджету в розрізі всіх адмініструючих одиниць на території обслуговування Лубенської ОДПІ. Ми обслуговуємо на сьогоднішній день 7 районів. Я сразу це не сказав, це Семенівський, Хорольський, Лубенський, Оржицький, Пирятинський, Чорнухинський і Гребінківський. 12 – це інформаційні послуги, це відправка звітності, прийомка звітності 15, 16. Ну і ще поки я говорив, що юридичні особи, які ми поки можемо вам надавати допомогу. Заробітна плата мінімальна з 1 січня становить 3200. Тобто, якщо трудова книжка знаходиться у вас і ви подаєте Звіти по єдиному внеску, ви повинні з ознакою доходу 0,1, то заробітна плата повинна бути не менше 3200. І далі ніхто нікуди більше ні про що не говорить. Якщо ви заключаєте договори цивільно-правового характеру, це вже право, це договори або угоди так називаємо. Якщо громадянин знаходиться з вами, ви заключаєте трудові договори, також це 3200. Що це за собою тягне? Це за собою тягне утримання податку з доходів фізичних осіб в розмірі 18% одна ставка, утримання військового збору в розмірі 1,5%, нарахування єдиного податку для того, щоб 100% місяць зараховувався трудовий стаж людям, які у вас працюють, 22%. І якщо у вас є інваліди, то нарахування на фонд заробітної плати складає 8,41. Також, якщо ви здійснюєте прийом на роботу людей, у вас є вакансії, тому що некоторі сезонно, як правило, беруть на роботу, потім звільняють, люди стають в центр зайнятості. Ви за день до прийомки на роботу, тобто за день до видачі наказу, повинні обов'язково повідомити органи ДФС і паралельно повідомити центр зайнятості. Тому що за неповідомлення органів ДФС про прийом на роботу, ну, штрафна санкція така, ви знаєте, цифри зараз всіх пугають, це 90 тисяч, при проведенні перевірок і неоформлений найманий працівник це 320 тисяч, і за недопущення до проведення перевірки 9 тисяч 600. На сьогоднішній день це буде все лягати на органи місцевого самоврядування, вони будуть займатися перевірками, але штрафи я вам назвав, які є відповідно.